Морок у вікна, у двері, у душу. Тиша. Ось яка дивна і болюча мовчанка в нас вийшла. Спина до спини, здається, ніколи-ніколи ти не обернешся. Морок і тиша навколо. Як тобі мається там, за плечима у мене? Може, любов твоя вершником стала стремена і мчить на коні, що копитами б'є в мої груди? Може, її більш у мене ніколи не буде? Може, не буде, а мо й не було її зовсім? Як ти мовчиш на краєчку мого волосся. Там, за плечима, на іншій околиці міста. О, як у грудях дзвінку телефонному тісно.